Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, останнім часом тільки одне питання. Коли вони вже зупиняться з такими нововведеннями і з такими законами? Правда, бо, якщо чесно, люди вже не витримують. Отож, що ж це за нововведення таке, яке просто вивело мене з себе? З 1 січня 2026 року купити квартиру в Україні, навіть якщо у вас є гроші, буде вже не так просто. Держава вмикає тотальний фінансовий контроль і заходить у кожен двір, у кожен платіж, у кожну довідку. І так все це подається нам, наче як все це боротьба з тіньовими доходами. Але по факту це черговий гайковий ключ на горлі простих людей, тоді як на питання, де ваші мільярди, які ви вкрали, і при цьому продовжуєте сидіти при владі, чомусь на це відповідей немає. Отож, що саме міняють? Нотаріуси з 26-го року, тобто залишився місяць, так? З 26-го року мають звітувати про кожну угоду з нерухомістю. Купівля, продаж, дарування, обмін, спадщина. Держнотаріуси щомісяця, приватні щокварталу, але з розбивкою по кожному місяцю. В звітах має бути всі сторони угоди, реальна ринкова ціна, скільки сплачено податків і зборів. Все летить в ДПС автоматично. Податкова звіряє, скільки коштує, з скільки ви офіційно заробляєте. Десь щось не зійшлось, готуйте пояснення, довідки і перевірки. Для чого це подають? Офіційна версія, що б'ють по схемах і заниженню вартості. Неофіційна – це бюджет голий і прості громадяни – це найзручніша корову, яку можна подоїти. От і все. Чим це загрожує звичайному українцю? Дивіться, купити житло на заощаджені гроші неважливо, ви їх там заробили, але там офіційно не зможете, наприклад, підтвердити ці доходи. Наприклад, не знаю, там збирали, батьки вам дали, подарував хтось, ну неважливо. Тобто це вже майже буде нереально. Спитають, звідки гроші? Потрібні довідки про зарплати, продаж авто, спадщину, подарунок, ФОП-доходи, банківські виписки. Тобто сірі договори з заниженою ціною Це самостріл. В звіті піде реальна ринкова, побачить розрив, буде запит і ризик санкцій. Покупець з низьким офіційним доходом під лупою. Навіть якщо ви чесно збирали, наприклад, 10 років, і вам допомагали батьки, це треба буде довести. Дарування і спадщина теж у фокусі. Це не спосіб обійти систему. Тобто документи, оцінка, податки, все буде перевірятися. Швидкої угоди більше не буде. Тобто готуйтесь до принесіть ще один папірчик, а там ще підтвердіть, а там доведіть і так далі. Подвійні стандарти? Так. Нам кажуть, потрібна прозорість. Добре, але прозорість має бути для всіх, а не лише для того, хто купує двокімнатну, вибачте, квартиру в спальному районі. Поки людей змушують носити папки з довідками, ніхто, ну, вище верхівки наші можновладців, вони ніхто перед нами, простими українцями, не звітує. Де беруться готівкові валізи і чому елітні маєтки ростуть швидше, ніж середня зарплата. Влада не пояснює, де провалені мільярди, зате прекрасно знає, як перевірити вашу розписку від тещі. Як підготувати, щоб не вляпатись? Гроші лише білими каналами. Але дуже багато людей працює неофіційно. Бо офіційно, вибачте, дають копійки. Банківські платежі, офіційні договори, позики, дарування, підтверджені надходження. Тобто ось все це мають бути підтвердження ваших доходів. Збирайте історію коштів, зберігайте виписки, довідки з роботи, договори продажу авто, землі, нотаріальні дарчі. Оцінка реальна. Не погоджуйтесь там на «давайте напишемо менше», заощадите копійки, ризикнете всім. Консультація з юристом, з бухгалтером до угоди. Тобто дешевше одна розумна консультація, ніж рік пояснень в ДПС. Передоплати готівкою без сліду. Табу. Якщо щось, от дивіться, платите наперед, робіть це документально. Переоформлюєте спадщину, готуйте заздалегідь оцінку, довідки, сплату податків. Не тягніть до дня угоди. А якщо будуть питати, звідки гроші? Говоріть мовою документів. Заощадження з офіційної зарплати підтверджуються виписками, довідками про доходи. Продаж майна, договір, надходження на рахунок, сплата податків, якщо треба. Подарунок від родичів має бути нотаріальна дарча, плюс рух коштів через банк. Дохід ФОП, звіти, платіжки, ЄСВ, ПДФО, банківські виписки. Чому це все викликає злість? Бо чесним стане набагато складніше. А тим, хто роками крутить мільйони через прокладки, ну, зміниться небагато. Вони просто звикли працювати з армією юристів, Виходить, що малого і середнього знову затискають для так званого порядку, ну, а великі якось домовляться. Висновок такий всієї цієї історії. Хочете реальної прозорості, дорогі наші можновладці, починайте з себе. Публічні декларації витрат топів, бенефіціари кожного квадратного метра, елітки, аудит гучних бюджетних проєктів і невідворотність покарання. Тоді суспільство прийме жорстокі правила для всіх. А поки що маємо стару пісню «Затягніть паски для вашого ж блага». І останнє. Якщо плануєте купівлю, готуйте папери вже зараз. Збирайте все, що пояснює ваші гроші. Не давайте шансу зробити з вас порушника лише тому, що комусь там зверху потрібні красиві цифри у звітах. Якось так. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.